Ой, я чула. І що, ви вірите? Не знаю, я все одно нікуди не їздю. А ви знаєте, що страшно їхати? От і боїшся їхати. А родичів таких нема, у Київ так все одно не поїдеш там і все.
Я так гадаю, що, може, я скористуюся цією можливістю, але дуже, дуже багато питань. Розумієте, справа в тому, що, наприклад, мені доводилося в цьому році користуватися послугами Укрзалізниці. От. І онлайн білети я не зміг взяти. От, то мені потрібно було дзвонити дочці у Дніпро, щоб вона ходила до каси. Ну, то певні труднощі, розумієте? І от наразі, як воно то все станеться, то дуже велике питання. Ідея, наприклад, так, мені здається, непогана. Особливо для людей похилого віку, таких, знаєте, соціально незахищених людей. Але, ну, хто зараз має подорожувати? Якщо поїду в Буковель, то може скористуюсь. Ну, то жарти.
Подобається ініціатива. Звичайно, якщо таке буде, насправді я скористаюся. Мені потрібно їздити до дітей. Може, колись і скористаюся. Я дуже задоволена такою пропозицією.
Да я хотел в Гондурас, Боливию. <laughs> Ну, честно говоря, ну, как бы, ну, наверное, зручно, если кому-то куда-то надо. Я так думаю, сейчас люди как бы ездят туда-сюда. А как там дальше, ну, сам хотел как бы, но сейчас я в другом городе, поэтому мы с семьей переехали в Покров, слава богу. То в будущем, может быть, и скористуемся. Попутешествовать это <laughs> чисто так, как вот людям развеяться, особенно в Никополе. Ну, люди постоянно в стрессе, мы сами, да, то есть почти 3 года жили, то как бы, ну, это прифронтовые территории, кому выезжать.
Ну, ініціатива дуже хороша для людей все, що не робиться для людей, все це добре. Ну, взагалі, поки не планувала.
Поки нема куди їздити, може, кому і потрібно це, то це гарна новина. Для людей, які подорожують або переміщаються по Україні, то чому б і ні?
Це ж коли не буде сезону пік. Це можна зробити або взимку, або рано навесні. Ну, можливо, скористаюсь, поки ще не збираюсь нікуди їхати. Як потрібно буде, скористаюсь обов'язково.
Як думаєте, чи здатна ця ініціатива підтримати Укрзалізницю?
Дуже складно. <laughs> Якщо нема грошей в Укрзалізниці, то не підтримуєш. Але може приверне увагу до проблем Укрзалізниці цей фактор. Думаю, що так.